За березень ворог випустив по території України майже 130 ракет, понад 320 шахедів і близько 900 керованих авіабомб. Інтенсивність обстрілів збільшується. Таких іспитів не проходила жодна протиповітряна оборона в світі. І це при тому, що на період оголошення незалежності Україна мала чи не найпотужнішу систему ППО. До речі, вона нині захищає небо. Що дісталось нам від Радянського Союзу, подивимось далі.
Після розпаду Радянського Союзу Україні дісталася велика кількість зенітно-ракетних систем протиповітряної оборони. На сьогоднішній день вдалося зберегти лише частину боєздатної ракетної системи протиповітряної оборони.
Треба розуміти, що починаючи з 91-го року їхня кількість лише скорочувалася через те, що на це не виділялись гроші, і на армії взагалі, зрозуміло, економили з 14 до 14 року дуже сильно, і ніхто не займався питанням модернізації систем ППО.
Нині на озброєнні повітряних сил знаходиться понад 200 засобів, що відносяться до ППО. Загалом є 36 активних і 106 неактивних позицій зенітно-ракетних комплексів.
З найбільш потужною треба значити С-300В4. Вона відрізняється від звичайної С-300. Візуально це інше шасі, банально гусеничне. Відносно С-300, які є у озброєнні повітряних сил, то там мова йде про те, що вони використовують ракети, які мають дальність до 75 кілометрів. Потім, звісно, буки.
Радянська система протиповітряної оборони С-300. Комплекс призначений для середнього радіуса дії для протиповітряної чи протиракетної оборони. Зенітно-ракетний комплекс С-300 – перша мобільна універсальна система протиракетної і протилітакової оборони. Система протиповітряної оборони С-300 призначена для знищення балістичних ракет. Зенітний ракетний комплекс може обстрілювати 6 цілей одночасно з наведенням до двох ракет по кожному цільовому каналу. Ще один комплекс радянської протиповітряної оборони «Бук-М3». Це комплекс ППО сухопутних військ середньої дальності, призначений для боротьби з аеродинамічними цілями, що маневрують, тактичними балістичними, крилатими авіаційними ракетами та іншими елементами високоточної зброї, а також для ураження радіоконтрастних наземних і надводних цілей в умовах інтенсивної вогневої та радіоелектронної протидії противника. На фоні західних систем ППО радянські менш ефективні.
Технічна різниця головна, наприклад, між ще радянськими зенітно-ракетними комплексами та сучасними. І тут прірва між ними насправді, яка напряму впливає на їх ефективність, не просто відсоток збиття ракети, їх реальну ймовірність збиття цілей і взагалі на ефективність у загальному проміжку. Коли ми говоримо про радянські системи, ми говоримо про вже насправді доволі архаїчні аналогові комплекси. Там, де Об'єм пам'яті вимірюється у кілобайтах, в той час, коли в телефоні одна фотографія важить вже 1,5 мегабайта давно. Бо зараз, це вирішується з допомогою інших там речей, там, банально, автоматизованих систем управління.
Експерти зазначають, у найближчі роки на озброєнні повітряних сил не залишиться радянських систем протиповітряної оборони. Їх або модернізують, або відправлять на утилізацію.
В Європі взагалі немає власної системи ППО, як от в Радянському Союзі. Охорону повітряного простору Європи покладають саме на натівські засоби. Про особливості ППО країн НАТО в Європі Богдан Гайдамака розкаже.
Система протиповітряної оборони Північно-Атлантичного альянсу – це комплекс засобів, які покликані захистити країни-члени альянсу від атаки з повітря. Як же це працює? Простими словами, об'єднана протиповітряна оборона НАТО – це, по суті, просто збірна усіх засобів ППО країн-учасниць Альянсу. Головними складниками роботи об'єднаної системи ППО НАТО є флот із 17 літаків радіолокаційного виявлення Е-3 «Сентрі», морські сили Альянсу, повітряні сили, системи ППО, найпопулярніше «Петріот», «САМПТІ», «НАСАМС». Загрози з повітря спочатку виявляють за допомогою радарів. Вони здатні засікти пуски ракет чи зліт літаків за лічені хвилини. Спостереження ведеться як із землі, так і з моря, повітря та навіть за допомогою космічних супутників. Усі дані передаються на командні пункти НАТО, як от Об'єднаний центр повітряних операцій у Едемі, Німеччина та Торрехоні, Іспанія. Збивають ракети висотними системами протиракетної оборони великої дальності. Це може бути американська система ТХАД або французька САМПТІ. У протиракетній боротьбі потенціал Північно-Атлантичного альянсу досить великий. Окрім стаціонарних систем ППО, НАТО може використовувати військові кораблі протиракетної оборони або винищувачі. Принцип дії максимально простий. Система розпізнає загрозу з повітря і в автоматичному режимі після підтвердження наказу зі штабу відкриває вогонь на ураження по об'єкту. Найголовніше у цій схемі – наказ про знищення. Варто зазначити, що новими викликами для системи захисту НАТО стали безпілотні апарати та гіперзвукові ракети. Тому зараз в Альянсі наполегливо працюють над тактикою та технологіями протидії. Наприклад, ще торік Німеччина запропонувала союзникам створити спільну систему протиракетної та протиповітряної оборони. Назвали її «Небесний щит». До програми зголосилися долучитися 19 країн, серед яких, до речі, і завжди нейтральна Швейцарія. Та наразі проєкт існує тільки на етапі ініціативи.
Україні ж доводиться адаптуватись до нових викликів безпосередньо на полі бою. Поєднувати радянські системи ППО з західними зразками. Як трансформувалась українська ППО далі.
Кто это? Каменяр?
Чим більші поразки росіян на фронті, тим більше вони завдають ударів по цивільних об'єктах інфраструктури. Щоб захистити цивільні міста України, президент неодноразово звертався до західних партнерів з проханням допомогти захистити українське небо.
Цілком очевидно, що наявних у нас в Україні засобів ППО не вистачає. Є системи ППО у світі, які можуть допомогти. Потрібна лише політична воля, щоб ці системи були передані Україні.
З початку повномасштабного вторгнення Україні було передано 10 видів сучасних багаторівневих систем ППО.
Потрібен багаторівневий захист України. Це саме те, що союзники надають у різний спосіб.
Так українське небо захищає американський комплекс «Петріот». Він призначений для ураження цілей на середній висоті і може збивати крилаті та балістичні ракети, літаки та безпілотники, причому у великій кількості. Ще одна зенітно-ракетна система – норвезький комплекс «Насамс» із американським радаром. ЗРК може збивати безпілотники, ракети, літаки та гелікоптери в радіусі до 40 кілометрів. Німецькі комплекси ППО «Іріс-Ті». Ця система призначена для збиття повітряних цілей у радіусі до 40 кілометрів. Ще один ЗРК американського виробництва, який союзники надали Україні – «Хаук». Він здатен вражати цілі у радіусі 45-50 кілометрів. На озброєння до України потрапили також установки самохідного ЗРК «Евенджер». Ця високомобільна ЗРК забезпечує захист малої дальності до 5,5 кілометрів, може знищувати крилаті ракети, безпілотники, літаки та гелікоптери на низькій висоті. На малих висотах здатен знищувати цілі й ЗРК «Стормер», який поставила Україні Британія. Вражати цілі на великій відстані до 150 кілометрів здатен САМП-Ті. Цей комплекс передали союзники з Франції та Італії. В Україні над захистом неба працює як західна техніка, так і радянська, яка дісталась нам у спадок.
Поражать пять из них. Ракеты-перехватчики могут.
Протиповітряна оборона, яку створили під час Великої війни, унікальна, адже у світі немає такого різноманіття засобів протиповітряної оборони.
Але це створює і свої виклики. Зазначу, універсальних ракет для всіх систем просто не існує. Для старих радянських комплексів доводиться шукати боєприпаси на складах країн, що колись співпрацювали з СРСР, ну а тепер з Росією. Маю низку питань, які будемо обговорювати зараз з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом, аналітиком. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю.
Щойно ми розповіли про ось цей тепер зоопарк ППО, так, який, я маю надію, що все ж зоопарк в гарному сенсі. Радянські системи, західноєвропейські, американські, зрештою те, що ми маємо зараз, це проблема чи перевага?
Я думаю, що перевага, тому що для кожного об'єкта повинна бути своя система ППО. Об'єктова ППО, різні регіони, різні міста, різна специфіка, тобто різні системи – це нормально. Це напруження для логістики, це напруження для персоналу, але з точки зору ефективності це краще.
І тепер про одну з головних проблем в контексті обстрілів, які зараз почастішали. Для нас першочергова проблема – це відсутність безпосередньо ракет, про що теж багато говорять, чи все ж недостатня кількість систем прикриття, про які теж багато говорять, або це не можна розглядати і некоректно розглядати як окремими такими кейсами.
Ну, ракета – це розходники, це треба розуміти. А комплекси – це те, що стоїть, це те, що переміщається, те, що працює. Нам не вистачає в першу чергу комплексів. В першу чергу саме Петріотів, тому що Петріот надійно збиває балістику. А балістика – це те, що нас дістає найбільше. Якщо казати про крилаті ракети, то якщо є система захисту, то 87, там 90%, там, ну більше 80% ми збиваємо. Так само, як і шахедів. Мобільні групи працюють дуже добре. Є деякі регіони, де взагалі завжди 100. От що б вони робили, 100. Ну, оце реальність. Тому нам не вистачає в першу чергу протибалістичних систем.
В нас на озброєнні є і системи старого радянського зразка, так? Для них теж потрібні ракети, які раніше випускались там на території Радянського Союзу, зараз на території Росії. Як нам поповнювати ось ці ракети для ось таких систем?
Там вже, мабуть, немає чого поповнювати, тому що там вже всі ракети на всіх складах вже давно закінчилися. Тому і була розроблений проєкт «Франкенсам», де середньої, малої і великої дальності ракети бралися, там, скажімо, там, американські, європейські наших партнерів, а вже сама система наведення, система керування, вона там трохи модернізувалася за допомогою тих самих наших партнерів, і ми отримували зовсім нові, ну не те, що зовсім нові, а ефективні установки. Так було з системами БУК М1, яку модернізували за допомогою американських ракет Sidewinder, і ці 60 буків були модернізовані в Америці. Півроку це готувалося, зробили, вони зараз дуже ефективно і гарно працюють.
Пане Костянтине, і фінальне питання в контексті обстрілів, які почастішали і Харкова, Одеси. Хотілося б у вас спитати, Як виглядає специфіка оборони, протиповітряної оборони конкретних міст? Ну, ми так розуміємо, вже плюс-мінус там Київ, столиця, прифронтове місто, наприклад, Харків, Одеса, приморське місто. Якою має бути специфіка ППО?
Ну, дивіться, Харків – це ракети, які, ну, там 40 кілометрів до кордону. Це велика проблема, тому що балістика долітає дуже швидко, дуже швидко. Тому тут потрібна система, яка дозволяє на цих коротких відстанях перехватувати цю балістику, виявляти пуски і подавляти. Тому для мене, наприклад, Харків – це ідеальний варіант, якщо так фантазувати. Це не просто Петріот, а це праща Давіда, тому що вона на таких відстанях більш ефективна. Вона перекриває більший діапазон, і вона швидше реагує, і вона здатна захвачувати, керувати і збивати більшу кількість цілей, які по нам летять, там ракет тих самих. Крім того, вона могла б дуже серйозно відпугувати всі ці нахабні винищувачі Су-34, які там намагаються кудись кидати каби. Праща Давіда там замовлена для Фінляндії, і може бути там, що фіни нам якось поступяться. Ну, що стосується Одеси, Миколаєва, прибережних наших місць, то там головна проблема те, що ракети летять дуже низько над поверхнею моря. І дуже важко їх там виявляти. Но там більше відстані. І там краще буде працювати ті системи, які посилять інформаційну обізнаність Петріота. Ціле вказання вже буде давати Петріот, але буде бити там по низьколетячим цілям. І там скоріше може бути задіяні там ті ж самі буки, там ті ж самі хоки можуть бути використані. Тому що наші хлопці з ПВО, вони вже показали, що вони надійну протиповітряну, протиракетну систему, якщо є з чого, вони вміють робити. Інші б там отримали ці елементи цих систем, але б не змогли їх зібрати. Наші збирають дуже добре.
Пане Костянтине, ми дуже дякуємо вам за відповіді і за інформацію. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик.